Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з підготовки руки до письма. Отож, приготуйте зошит з письма, простий олівець та кольорові олівці. Олівець-малювець намалював картину. На картині зображено лісову галявину, на якій зібралося безліч тварин. Що це за нарада? Перекладу на російську мову. Совіщання, запитали у олівця-малювця друзі. Звірі зустрічають весну, пояснив олівець-малювець. А ще олівець-малювець загадав загадку. Відгадайте її. Це хто, розсунувши ріжки, проповзає по доріжці, дві антени на маківці, а сама сидить у хатинці. На собі її везе, дуже повільно повзе. Діти, повторіть за мною фігуру та відгадайте, про кого загадка. Відтепер праву долоньку накрийте лівою. На що це схоже? Так, на равликову хатинку. А зараз з'єднайте долоньки, спрямувавши розчепірені пальці угору. Кого нагадує ця фігурка? Правильно, їжачка. Наступна вправа. Зігніть середній та безіменний пальці правої руки і притисніть їх до долоньки великим пальцем. Вказівний та мізинець трошечки зігніть. Кого нагадує ця фігурка? Правильно, котика. Ну і остання вправа. Середній, безіменний та великі пальці з'єднайте, а вказівний та мізинець трошечки зігніть. Кого нагадує ця фігура? Це, діти, був вовк. Діти, відкрийте зошити. Прогуляємося сьогодні вулицями привітного містечка країни Кмітливії. Заштрихуємо цей малюнок. Які види ліній будемо використовувати? Правильно, похилу, горизонтальну та вертикальну. Візьміть кольорові олівці, починаємо працювати в зошитах. Багато будівель в цьому містечку прикрашено візерунками. Такі візерунки ми вже виконували. Отож, візьміть ручки, починаємо малювати в зошитах.
Ну, а цей візерунок розглянемо більш детально. З яких частин він складається? Так, з кіл і похилих ліній. У скількох клітинках уміщено коло? Правильно, в чотирьох. Спробуйте намалювати таке коло на своїх чернетках. А якою є довжина похилої лінії? Так, вона дорівнює довжині двох клітинок. Проте зверніть увагу, що лінія не доходить до протилежного кута наступної клітинки. Вона відхиляється лише трохи. Складові цього візерунка ми вже спробували намалювати. Відтепер переходимо до виконання візерунків у зошитах. Ось ще одна будівля міста, яка дуже сподобалася олівцю-малювцю. Діти, скопіюємо її та розфарбуємо. Починайте працювати. Всі завдання в зошиті виконані. Діти, ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!